Всім привіт, я Оксана. Нагадую, моя ціль – це укріплення м'язів спини. І я обіцяла вам, що буду кожного дня виконувати вправи. Так от, ці 3 дні, які були останні, я вправи виконую. Ейфоричних якихось подій не було. Я була вірна своїй меті. Звичайно, було складно. Складно було вставати і робити ці вправи, як не дивно. Дякую коханому, який казав, давай, ти зможеш. Дякую вам за ваші теплі відгуки за першим відео. Вони теж якось надихали. Не хотілося вас підвести. І тому продовжуємо. До зустрічі у наступних відео.